Радіо на дотик. На дотик.
Вдалося все-таки встановити телефонний зв'язок із Дмитром Орловим, міським головою Енергодара. Дякуємо, пане Дмитре, що знаємо, що в дорозі, і знаємо, що непросто, і спасибі, що знайшли для нас час для цього інформаційного дотику. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, ми вже трохи новин дали про те, що Росія не приховує інформацію про замінування, навіть її використовує для подальшого ядерного шантажу, для залякування. І оця інформація, повідомлення так званого Валерія Васильєва про те, що буде или русская земля, или выжженное поле, ну тобто залякування тим, що вони не зупиняться перед тим, щоб влаштувати ядерну катастрофу людства. Що зараз відчуваєте, що наразі найважливіше зараз знати запоріжцям, енергодарцям, запоріжцям і всім в Україні, і яку інформацію ми можемо повідомляти сьогодні так авторитетно і відповідально про ситуацію на ЗАЕС?
Ну, ситуація десь впродовж 2 тижнів досить динамічно розвивається. Окупанти почали обстрілювати з території промайданчику на протилежний бік Каховського водосховища і з ракетних систем залпового вогню та іншого важкого озброєння обстрілюють мирних мешканців і цивільні об'єкти в тому числі. Вчора, позавчора ми також, вже десь дня три, ми вже бачимо ситуацію трішки в інший бік розвивається ситуація, і вони вже почали обстрілювати з території промайданчику, з прилеглих населених пунктів безпосередньо і атомну станцію, і загальностанційні об'єкти вже ми бачимо, що вони пошкоджуються, і це досить небезпечно, бо технологічні процеси не повинні зупинятися на такому підприємстві, як найбільша атомна станція Європи.
Угу. Угу.
Тим більше, що енергоблоки знаходяться в роботі, частина енергоблоків, і несуть потужність.
Угу.
І ми бачимо, що вже є потрапляння до цивільної інфраструктури, тобто до енергорозподільчих систем. Вже перебита 3 дні, здається, тому була одна із фаз на підстанції Луч, 110 кВт напруги. Це призвело до того, що Відключилось повністю електропостачання на місто Енергодар, окрім там третього мікрорайону, тобто більшість міста, абсолютно більшість була знеструмлена.
Угу.
Було відсутнє водопостачання, ну і водовідведення, звісно, що. Завдяки там спільній роботі фахівців енергетиків атомної станції та комунальних підприємств вдалося за 2,5-3 години поновити електрозабезпечення в місті, ну і поступово почали запускати каналізаційну насосну станцію та свердловини на водозаборі. Ну і місто за кілька годин майже вже було з водозабезпеченням.
Угу.
Також вчора були обстріли дачних кооперативів. Ну, там взагалі це він там ніяких ані військових, ані нічого там немає. Тобто і навіть в пропагандистських роликах, які знімали самі представники Російської Федерації, вони самі говорять, що між вильотом та прильотом було десь близько 3 секунд.
Угу.
Тобто це говорить про те, що там кілометр, може два, може максимум три.
Угу. Дуже, дуже близько. Угу.
Тобто це дуже близько і в такому радіусі ніяких збройних сил, звичайно, що немає. Ну і мінометний вогонь не використовується, бо він просто не має такого радіусу дії, якщо навіть це було з території підконтрольної ЗСУ. Ну і з території більше там 10 кілометрів, що, звичайно, що немає звуку виходу, тобто, ну і взагалі не чути.
Угу. Угу.
Тобто це елементарні такі речі, які вони самі ж транслюють на своїх пропагандистських каналах і використовують це для того, щоб залякати місцевих мешканців, але ж ми всі розуміємо, що це провокації, які чиняться виключно для того, щоб залякати місцевих мешканців і дискредитувати
Ну і шантажувати, так. І шантажувати весь світ.
в їх глазах. Так, і шантажувати. Ну, а що стосується замінування атомної станції та потрапляння в цивільні в промислові об'єкти, то це викликає найбільшу, скажімо так, занепокоєність, бо ми бачимо, як починалось це 5 місяців тому, що було там 4, 3, якщо зараз вони вже почали мінувати і почали вже обстрілювати інфраструктуру промислову, яка використовується для підтримки життєдіяльності, так, це вже безпека.
Угу. Забезпечує.
Ми вже бачили, що вони ховають свою броньовану техніку, боєкомплект безпосередньо на блоках, там, де є велика кількість і водню, і мастила. І ми бачимо, що вони нехтують правилами радіаційної та пожежної безпеки, це неодноразово було продемонстровано.
Доведено вже. Угу.
Так, і до чого це може призвести, ну, навіть страшно уявляти. Ну, я думаю, що зараз саме час підключатися міжнародним організаціям, які відповідають за безпосередні напрямки діяльності які забезпечують.
І ведуться ж перемовини, і хтось з фахівців МАГАТЕ має прибути. Щось відомо про це, як МАГАТЕ реагує взагалі зараз?
Ну, це вже не перша спроба або запросити, або не запрошувати. Тобто тут ситуація, вона вагається.
Угу.
Спочатку там росіяни запрошували представників МАГАТЕ, потім вже НАЕК «Енергоатом».
Угу.
Ну, ми бачимо, що ситуація виходить з-під контролю, і це очевидним стає цей факт, і подальше ігнорування і висловлювання глибокої занепокоєності з боку міжнародних організацій, які відповідають за ядерну та радіаційну безпеку у світовому масштабі, це може призвести до фатальних наслідків, яких, звичайно, що нам би хотілося, щоб їх не було.
Якщо говорити ось цю тенденцію, яку ви гарно зауважили, 5 місяців тому, 4 місяці, 3 місяці, постійно загострюється небезпека. І ось останні дні, ну спочатку ці обстріли на Нікополь, а тепер вже безпосередньо станцію, це все-таки мавпа з гранатою, чи це ну, дуже вираховані дії для посилення цього шантажа, доведення до якогось там піку, ну і примусу до чогось, на вашу думку? Це інформаційні атаки, шум, це більше для того, щоб пропагандистськи діяти і маніпулювати, спекулювати, чи, ну, направду, це якась дуже там, ну, от, тонка операція, чи це мавпа з гранатою, їм просто вони не розуміють, що вони роблять.
Ну, я думаю, що ну, це моя особиста думка, що самі цілі їх перебування там, вони постійно змінюються.
Угу.
Тобто, якщо, по-перше, вони думали, що будуть їх зустрічати з квітами та прапорами, то вони зрозуміли, що здебільшого населення в Енергодарі має проукраїнську позицію.
Угу.
Тоді вони почали залякувати, катувати. От, до речі, це не припинилось на теперішній час. От, це теж не дало.
Викрадення людей так само продовжується, так? І перебування в полоні.
Так само продовжується.
Угу.
Да. І вони зрозуміли, що і це не працює. Зараз вони намагаються залякати мешканців тим, що от дивіться, вже тут бойові дії фактично можуть
На самій. Угу.
на самій станції і на самому місті.
Місці.
От. Але це ж призводить не до того, що люди починають більш лагідно, так скажемо, відноситись до руського міру, а це навпаки спонукає людей евакуювати дітей та жінок. І, ну, тобто всі ці речі, які вони роблять, вони не працюють. І для того, щоб більш лояльним поставити себе до місцевого населення, це призводить тільки до того, що людей залишається в місті все менше і менше. От. І сама та ціль, що буде далі, ну тут важко насамперед передбачити, бо їх дії, вони нелогічні.
Угу.
Як в Чорнобильській станції вони діяли абсолютно нелогічно, так само і тут, бо ну, якщо зупинити всі енергоблоки, ну це ж призведе до того, що буде другий Алчевськ.
А, логічно, так.
У нас же ж немає можливості, немає котельні, яка буде опалювати взимку.
Опалювати.
Теплова станція вже не працює, тобто її вже звільнили від роботи. Зараз, якщо звільнять ще й атомну станцію і місто від опалення взимку, ну що це буде? Ну, тобто, ну а ми ж розуміємо, що там 7 ядерних об'єктів, так, про всяк випадок.
Це гуманітарна катастрофа. Угу.
І це, ну, це теж не жарти, так.
Це не жарти. Це да. Припущення, що зараз оці дії для того, щоб знеструмити південь України, а якось енергію таки підключити, перевести на те, щоб Крим було, щоб там не було блекаутів, тому що там саме електропостачання в Крим після того, як були знищені вишки Бойка, назвемо їх так, воно буде під великим питанням, і воно вже є, і буде під великим питанням, і ось потужності Енергодара використовувати. Ви чули цю версію, що скажете з цього приводу?
Так, версія така є, вони активно її розповсюджували і запровадити хотіли вже це там на другий або там третій місяць окупації міста і станції. Але ж ми бачимо, що час йде, вже шостий місяць, майже півроку пройшло, і результату таки немає. Що зараз буде відбуватись і до чого всі ці дії можуть призвести, ну, важко сказати. Це технологічно досить складно зробити. Я не скажу, що це неможливо.
Угу. Угу.
Технологічно досить складно зробити, бо це ж не просто перемкнути з однієї розетки в іншу.
Ну так, або кабель перекинути на Крим. Угу.
Тобто тут трішки, ну, складніше. Це більш фахівці скажуть, які там мають до цього більше відношення. Але це не так просто. І маючи дефіцит кадровий зараз, я так розумію, що ця проблема також постане. Бо люди виїжджають і фахівців залишається все менше і менше. Обслуговувати об'єкт, на якому працювало 11 тисяч до окупаційний період, теж треба людей десь брати відповідної кваліфікації. Тому, ну, тут багато-багато проблем. Окрім морального та психологічного напруження, і все це не може не мати вплив на безпеку, звичайно що.
Не даватися в знаки, так, воно без сумніву. Свіжа інформація від нашої Людмили Долженко: Енергодар, як і низка інших населених пунктів Запорізької області, залишається без побутового газу. Окупанти навіть не намагаються робити вигляд, що їм цікаве вирішення цієї проблеми. Як повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація на своєму телеграм-каналі, станом на 9 серпня по області без газопостачання 226 990 абонентів у 270 населених пунктах області. Отже, з газопостачанням теж залишається проблема в Енергодарі. І, наскільки я розумію, от зараз вже той момент, коли вони не намагаються, ну, вже зривають маски, ну, тобто показують своє ставлення, своє обличчя, якщо це можна назвати обличчям, тобто направду все, що вони хочуть, без оцих всіх загравань і розповідей про освобождення. У вас є таке враження?
Так, що стосується газопостачання, проблема ж також існує для Енергодара, але ж вона, мабуть, не така гостра, як в інших населених пунктах, бо в нас десь третина міста забезпечена
Угу, газом.
газопостачанням, а в інших там електроплити, і вони, ну, скажімо так, не відчувають цих проблем.
Угу.
Але, тим не менш, ми розуміємо, що в першому, другому мікрорайоні, які газифіковані, там здебільшого проживає літнє населення і найменше захищене верстви населення.
Угу.
Тобто зараз вже ми розробляємо низку заходів для того, щоб забезпечити найбільш вразливі верстви електричними плитами, хоча б там одно- або двохкомфорочними, і якимись засобами для обігріву. От, бо питання по опаленню та по воді, воно, маючи тенденції, які ми бачимо на зараз, якщо вони будуть розвиватись, то ми можемо стикнутися з тим, що можуть бути питання і по опаленню навіть.
Угу. Угу. Отже, зараз говоримо про те, що дедалі, ну, щодня тим складніше і страшніше ця ситуація, тому що нема поки ніякого бачення навіть виходу. Наскільки фахівці МАГАТЕ могли б на щось вплинути, враховуючи, як поводяться орки, наскільки, хто міг би вплинути, що, ну, окрім ЗСУ, зрозуміло. Тобто тут ваша зараз порада, рекомендація жителям Енергодара і тим, хто безпосередньо зараз задіяний в обслуговуванні атомної станції, фахівців атомної станції, і тих, хто не задіяний, хоча місто, ну, дуже багато людей якраз на станції працює і працювало.
Ну, порада одна – це триматись і вірити в Збройні Сили України. Що стосується тих, хто обслуговує атомну станцію, то це справжні герої, які, незважаючи на фізичний, моральний тиск і всі інші там дії окупантів, продовжують обслуговувати найбільшу атомну станцію Європи. Честь і повага їм за це. Що стосується місцевих мешканців, то я б бачу, як ми бачимо, що там відбувається зараз в місті і в прилеглих територіях, я б не рекомендував зараз. Ну, рекомендував би утриматись від відвідання
Угу.
людних місць, дач або там інших місць відпочинку, бо ми розуміємо, що якщо це мінометні обстріли, то залізобетонні конструкції, вони найбільш захищають від оцих, а відкриті площі або там якісь дачі або гаражі, то воно не є таким безпечним.
Угу. Небезпечно. Угу.
Тобто зараз дбати про власну безпеку, безпеку своєї родини і максимально пережити оцей період активних, скажімо так, провокацій окупантів максимально безпечно в своїх домівках.
Цього ядерного шантажу, ядерного щита, ядерного маразму, що можна так сказати, те, що собі дозволяє ворог, це вперше в історії людства. Ну, у нас зараз багато що ми переживаємо вперше в історії людства, і тут, направду, ті, хто зараз тримають станцію, герої без зброї, як кажуть зараз, це направду герої. І сподіваємося, що витримки вистачить всім. Зичимо цього насамперед. Пане Дмитре, будемо вам вдячні за долучення до наших етерів кожного тижня, якщо можна, особливо в цей дуже гарячий період, коли незрозуміла ситуація, незрозуміло, куди вона може розвернутися і як далі бути місту, нашому улюбленому Енергодару, який Україна був, є і буде. Треба тільки витримати. Спасибі вам, спасибі, що з нами на зв'язку. І залишайтеся з нами на зв'язку, будь ласка. Дякуємо.
Дякую за запрошення, на зв'язку.
Дякуємо. Отже, Дмитро Орлов, міський голова Енергодара, додзвонився до нас. Чекаємо в Запоріжжі, чекаємо в нашій студії. Сподіваємось, наступного етеру теж матимемо можливість зробити дотик до Запорізької атомної.
Радіо на дотик. На дотик.